вісімнадцятирічному хлопцю вдягнули кайданки, бо той удавав із себе волонтера і збирав з людей гроші, начебто на похорон загиблого чернігівського військового. Насправді ж молодик просто хотів увечері добряче гульнути, а у кишені було порожньо. На справу взяв свого товариша, щоправда, тому не розкрив свій секрет заробітку.
Ми поїхали на К С К. Я сказав йому, що буду, это, пойду позичу гроші у знакомого, а він щоб постояв возле під'їзду.
Однак чернігівці засумнівалися у волонтерських якостях хлопця. Мешканці одного з будинків на вулиці Щорса подзвонили до міліції, аби ті перевірили особу збирача допомоги. Побачивши правоохоронців, самозванець у всьому зізнався. За двадцять хвилин він встиг назбирати сто п'ятдесят гривень.
Прибыли на место, увидели неизвестного, который у жильцов под видом на похорона требовал деньги. Жильцы жертвовали от десяти до двадцати, пятидесяти, кто как гривен. После чего данный гражданин был задержан.
Виявилося, що затриманий хлопець вже потрапляв у поле зору міліції, подібним промислом займається вже не вперше. Проте чернігівці стали пильнішими, даючи менше шансів усіляким шахраям.
Люди звертають на таких осіб увагу, перевіряють документи. І якщо виникає підозра, що це особа є шахрай, вони завжди викликають міліцію. На сьогоднішній день за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство.
За псевдоволонтерство можна сісти до в'язниці максимум на три роки.